Ситуація на фронті, тюрма за російський шансон і перший сніг в Україні. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, це ТСН Онлайн. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. ЗСУ відновили втрачені позиції біля Часового Яру та відбили спробу наступу загарбників біля Гуляйполя. Про це йдеться у звітах Інституту вивчення війни. Водночас, за їхньою інформацією, окупанти, вочевидь, просунулися біля Торецька, Курахового, Вугледара та в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей. Інший аналітичний ресурс Deep State повідомляє про те, що ворог, вочевидь, окупував Іллінку та просунувся у Дальному, поблизу Новодонецького, Трудового та Куп'янська. Водночас начальник Куп'янської МВА повідомляє, що російський десант вдалося вибити на підступах до міста. За інформацією Генштабу, найгарячіша ситуація на фронті залишається на двох напрямках. На Покровському окупанти намагалися просунутися поблизу Сухої Балки, Крутого Яру та Новоолексіївки. Там ЗСУ відбило понад 40 атак. Безупинно штурмує ворог і Курахівський відтинок фронту. Там окупанти 45 разів намагалися прорвати нашу оборону. Найгарячіше було біля Іллінки, втім Генштаб не підтверджує інформацію про захоплення ворогом цього населеного пункту. Тривають важкі бої. Загалом на фронті відбулося понад 160 бойових зіткнень. І втрати ворога сьогодні такі. За даними Генштабу, наші оборонці за останню добу знешкодили 1690 вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення близько 716 тисяч осіб. Завчора сили оборони знищили 19 танків, 51 панцерник, 64 артилерійських системи ворога, розтрощили 1252 системи реактивної артилерії окупантів, 997 комплексів ППО, збито вже 369 російських літаків та 329 гелікоптерів, а також 28 ворожих кораблів та катерів і одну субмарину. Вночі та сьогодні вранці українські ППО збили 21 з 59 шахедів, які росіяни запустили по Україні. Ще 38 ворожих безпілотників втратили локаційно. Ворог запускав дрони із Курської області, збивали їх у Сумській, Харківській, Полтавській та Київській областях. Більшість з них були націлені на столицю. Були й такі, що летіли атакувати Білу Церкву та Житомир. Двоє людей постраждали на Сумщині. З артилерії та дронами росіяни атакували Миропілля. Під удар потрапив автомобіль, людей у ньому посікло уламками. У Новотроїцькому на Донеччині одна людина загинула, двох поранено. У Шевченко теж загиблий, у Кураховому троє потерпілих. Росіяни вдарили по приватному сектору у Костянтинівці, там четверо поранених, пошкоджено 25 будинків, підприємство, адмінбудівля, перебиті електромережі та газогони. Поранено людину також у Предтечному. Обстріляли також Удачненську громаду та Бахмутський район.
15 поранених на Херсонщині. Росіяни обстріляли 19 населених пунктів. Поцілили у комунальне підприємство, багатоповерхівку, 7 приватних будинків, автівку швидкої та приватні автомобілі. Зранку у Зеленівці безпілотник влучив у будинок, пошкодив його і спричинив пожежу. Власник отримав опіки. На Запоріжжі від російських обстрілів потерпали 10 міст та сіл. Окупанти били по Білогір'ю, Гуляйполю, Щербакам, Новоданилівці, Оріхову. Поруйновано майже 4 десятки будинків. Дональд Трамп оголосив про нові призначення до свого кабінету. Обраний президент Сполучених Штатів призначить на посаду американського держсекретаря сенатора від штату Флорида Марка Рубіо. На початку російського вторгнення Рубіо був активним прихильником допомоги Україні, але цього квітня голосував проти законопроекту про допомогу Україні, який 8 місяців не міг прийняти Конгрес. Тим часом директоркою розвідки має стати Тулсі Габбард, яка протягом останніх років неодноразово висловлювалася проти продовження підтримки України. Одразу кілька видань, які роблять прогнози про вибори до Палати представників Конгресу, написали: більшість там таки здобувають республіканці. Відтак, за республіканською партією тепер і Білий дім, і Сенат, і Палата представників, більшість суддів у Верховному суді також призначена республіканськими президентами. І як призначення в новій адміністрації американського президента вплинуть на перебіг подій в Україні, обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. Хто він? Доброволець ЗСУ за кордоном. Напередодні у рекрутинговому центрі Українського легіону у Любліні перші чоловіки, які живуть у Польщі, Чехії, Литві, Німеччині та Ірландії, підписали контракти із ЗСУ. Що мотивує мігрантів та біженців ставати до сил оборони? Чому не зробили цього раніше? Та як рідні реагували на рішення добровольців йти захищати Україну на третьому році повномасштабної війни? Про це у сюжеті кореспондентки Радіо Свобода Наталки Волосацької.
Вітаю Збройних сил України.
Слава Україні!
Героям слава!
Ігорові 37, з них 30 він живе у Польщі. Чоловік один з перших, хто підписав контракт і вступив до лав Збройних сил України, перебуваючи за кордоном.
На Україні мене називали поляк. <laughs> Ну, для того, що я ціле життя в Польщі проживаю. Чувствуюся поляком, але душою українець.
У 2002 році, коли почалася Велика війна, каже Ігор, телефонував до Нововолинського військкомату, але там сказали, що вже є достатньо добровольців. Долучитися до сил оборони вирішив зараз, бо відчув, що саме його черга.
Кожен солдат потрібен, кожна людина потрібна. А на що мають жінки зараз йти воювати, як стільки мужиків є? Мусив деякі свої теж вещі завершити. Бо я тут маю сім'ю, родину, роботу хорошу.
Ну і просто мусив ще насобирати свої сили. Але кожного дня дивлюся відомості, бачу, що проігруємо, треба щось з цим робити.
У Польщі чоловік працював у сфері будівництва, має дружину польку і сина підлітка.
Всі знають, що я українець, хоча пізніше йому в школі не будуть витикати, що його батько білорус чи інший. Багато наших українців тут і наробили гана. Багато тут, як то говориться, показали своє це погане обличчя. Я хочу поїхати і показати, що ми не всі такі. Просто доказати, що попросту не можна всіх кидати в один мішок.
Ігор вже знає, на якій посаді хотів би служити.
Водитель БМП, противоздушні. Ну, щоб як найбільше допомогти і рятувати наших пацанів.
Другий примірник у вас залишиться на руках.
Віктор, воєнний біженець, на початку повномасштабного вторгнення неповнолітнім разом з тіткою з рідного Харкова виїхав до Литви. Там, каже, вчився, працював і готувався до фронту.
У меня было время достаточно подготовить себя, как физически, так и морально.
У мене було достатньо часу, аби підготуватися фізично та морально, зібратися, все обдумати.
Собраться, обдумать все.
У мене дід військовий, і якось тут здвинулося, до армії тягне.
С самого детства тянуло к армии больше. У меня дед военный.
Саме дідусь Віктора побачив у соцмережах оголошення про набір добровольців до легіону і показав онуку. За словами чоловіка, більшість його родичів залишаються у Харкові, який постійно обстрілюють російські армійці. Тож йде до війська, щоб в тому числі боронити рідних.
Вони раді, що я займатимуся справою, яка мені подобається, але, звісно ж, бояться, як і кожні батьки.
Если мне это нравится, то дело, которым я буду заниматься, ну, конечно, они боятся. Ну, как каждый родитель.
Одразу після підписання контрактів кілька десятків новобранців поїхали на полігон неподалік Любліна. Там, каже представник легіону, понад місяць триватиме базова загальновійськова підготовка.
Коли буде проходитися підготовка, безпосередньо озброєнням і технікою будуть забезпечити наші колеги з Польщі. Є ще довгий час для того, щоб вони пройшли базову загальну підготовку. Після цього вони мають ще пройти кожен по своєму напрямку фахову підготовку, має пройти колективна підготовка, і після цього тільки ми можемо говорити про якісь безпосереднє виконання даним підрозділом, виконання в районі виконання бойових дій.
За півтора місяці роботи рекрутингового центру заявки на вступ до українського легіону подали понад 600 українців.
Наші громадяни, які звертаються з усього світу, не тільки з Польщі, не тільки з Європи. Сподіваємось і очікуємо, як це вже було і заявлено, що наші партнери теж послідують цьому прикладу і такі самі допоможуть організувати тренування, навчання в себе в країнах для наших громадян, щоб вони, наприклад, з тої ж точки, з логістичної точки зору, могли вже звертатись туди, і щоб це було швидше.
Фінансове забезпечення для добровольців легіону буде на рівні контрактів ЗСУ, кажуть у рекрутинговому центрі. Тривалість контракту – 3 роки або до закінчення війни. Наталка Волосацька, Орест Малькут, Радіо Свобода, спеціально для ТСН 1+,1.
2 роки в'язниці отримав 26-річний любитель російського шансону із Хмельниччини. Рік тому молодик із Дунаївців мало не до смерті побив пенсіонера, який зробив йому зауваження за російську музику з його автівки. ТСН розповідала цю скандальну історію. Тоді 65-річний Олександр потрапив до лікарні з численними травмами та складним переламом руки. Кривдника знайшли, але не затримали. Рік тривало слідство, і от нарешті нападника визнали винним за нанесення тілесних ушкоджень та хуліганство. Вирок вступить в силу через місяць, поки ж засуджений на волі і готує апеляцію. Врятував сусіда із охопленої вогнем хати. За 9 місяців окупації жителі села Новопетрівка на Миколаївщині звикли приходити одне одному на допомогу, навіть якщо це небезпечно. 70-річний пенсіонер Віктор Савченко без роздумів кинувся у вогонь заради односельця. Подробиці цієї історії кореспондентка ТСН Олена Шворак розкаже.
У віконниці на згарищі нявчить хазяйська киця. Її господар у лікарні в сусідньому містечку Снігурівці з опіками та отруєнням чадом. Спалахнуло ранком. Густий дим над хатою побачили сусіди. Поки одні викликали рятувальників, сусід Віктор Савченко кинувся до палаючого будинку.
У спальні вже вікон не було, вже огонь ішов із спальні. Там диму повно. Я зайшов у віранду туди, у той Толя, Толя, він обзивається возле печки там. Ну, а воно диму багато. Так попробував зайти, воно і огонь, і дим. Той я на коліна заліз, намацав його. Той за рубашку, за шиворот взяв, витягнув його.
За кілька хвилин по тому на кухні вибухнув газовий балон. Якби пан Віктор забарився, то й рятувати вже було б нікого.
Дуже ускладнювало, що ця будівля старих років випуску і, відповідно, дуже товстий слой перекриття очерету, що, відповідно, ускладнювало розборку конструкції і гасіння цієї пожежі.
До гасіння долучилися і місцеві фермери.
Саме господарство ще не працює наповну, так як поля запоміновані, але трактори з бочкою завжди в них є. Ми звертаємось, вони нам допомагають.
Лили, лили довго, да, вже тоді і люди порозходились, бо позамерзали, стоять заглядати, а воно ще диміло, і ще тушили і тушили. І то їздили, воду додавали, бо не хватало води в бочках.
Спільними зусиллями вогонь приборкали, потерпілого відвезли у лікарню. Причини займання ще встановлюють. Місцеві підозрюють – винна піч.
Взимку на 90% всі обігріваються плитами, печами, 10% є електро, а так взагалі плити топимо. Внаслідок паління, либо розпалювання плити, сталася пожежа. В цьому році це друга пожежа в селі.
За порятунок односельця ДСНСівці вручили Віктору Савченку символічний подарунок.
За те, щоб не побоялися в такий момент, ризикуючи своїм життям, врятувавши інше життя.
Так, ну да, не кожен би заліз туди, ти що, як воно горіло все.
Ми вам за це дякуємо велике.
Чоловіка представлятимуть також й до звання Героя-рятувальника року. Життя потерпілого поза небезпекою. Олена Шворак, Софія Шворак, ТСН 1+,1.
Війна вбиває українців не тільки ракетами та бомбами, а й руйнує здоров'я як цивільних, так і військових. Виною всьому довготривалий стрес, кажуть лікарі. Найбільше страждає імунна, нервова та ендокринні системи. Через постійні обстріли міст та бойові дії на фронті наші наднирники виділяють багато гормонів стресу, зокрема кортизол, який руйнує наші системи органів. Тривалий стрес викликає різні серйозні захворювання, зокрема цукровий діабет. Також через стрес сильно страждає щитоподібна залоза. За час російської агресії наші лікарі фіксують значне зростання хвороб щитоподібної залози як у цивільних, так і у військових. Особливо збільшилася кількість так званої базедової хвороби, розповідає лікар-ендокринолог Андрій Кваченюк. Таку саму ситуацію переживали жителі Лондона під час Другої світової, коли місто бомбили німецькі фашисти. Тоді кількість базедової хвороби зросла у десятеро. Лікарі тоді охрестили цю патологію «зоб бомбосховищ». Аби вчасно виявити недуг, лікарі радять раз на півроку здавати аналізи на гормони щитоподібної залози та рівень цукру.
Імунна система може почати виробляти фактори агресії проти власного організму. І оце механізм, наприклад, розвитку дифузного токсичного зобу, хвороби Грейвса чи базедової хвороби. І от, наприклад, як, зокрема, ця хвороба, рівень підвищується.
Харків засипало першим снігом. На зараз випало приблизно 7 сантиметрів. Люди милуються засніженими деревами, а комунальники прибирають тротуари та дороги. На дорогу довелося вивезти навіть снігоприбиральну техніку. Рясний снігопад накрив і Вінниччину. Рятувальники попереджають про ожеледицю і просять водіїв бути обережними. Через негоду у місті утворилися затори. У Сумах припорошувати почало ще зночі. Містяни спішать поділитися у соцмережах першими зимовими світлинами, адже на вулиці +1 і крихка краса тане на очах. Така ж ситуація і у Дніпрі, там теж перший сніг і щільний туман. Натомість на півночі Одещини справжня зимова краса. Люди фільмують поля і ліса, заховані білою ковдрою. Синоптики прогнозують, що протягом дня засніжить і у столиці. Вночі майже по всій території України температура знизиться до нуля, тож на ранок може бути на дорогах ожеледиця. Вдень стовпчик термометру не перевищуватиме 3 градусів тепла. Водночас в Укргідрометцентрі прогнозують, що невдовзі погода в Україні знову покращиться і стане тепліше.
Ну і це сигнал водіям, що час подумати про зимову резину для того, щоб впевнено почуватися на дорогах. Якщо встигли перевзутися, ставте плюсик у коментарях, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск ТСН онлайн. Він вже за пару годин. Побачимося о 14-й.